Сьогодні мобільний геймінг – це сила, з якою повинні рахуватися всі. На портативних платформах народжуються і гаснуть зірки, знаходять нове життя ігри з П К та консолей, з'являються кіберспортивні дисципліни і навіть ексклюзиви. І якщо одні проєкти вражають нас винахідливістю розробників, здатних ідеально адаптувати свої дітища під смартфони, інші відчайдушно благають потрапити на екрани побільше. Мобільні ігри – це зручно, адже для них не потрібен монітор, консоль або системний блок. А головне, вони не прив'язують гравця до місця, а іноді і змушують побігати. Однак ні для кого не секрет, що далеко не кожна гра може похвалитися зручністю в управлінні з телефону. Джойстик на пів екрана і надзвичайно дрібні іконки, спритні об'єкти, по яких важко потрапити пальцем, текст, що не читається без лупи, і картинка, в якій занадто багато деталей для дрібного дисплея. Сьогодні ми підібрали для вас список мобільних ігор для Android та iOS, в які, звичайно, можна грати за допомогою смартфона, але найкраще використовувати для цього планшет. Серія Angry Birds. З дві тисячі дев'ятого року під брендом Angry Birds вийшло вже близько тридцяти ігор, і це не рахуючи іграшок, мультфільмів і ще купи купезної іншого контенту. Незважаючи на те, що всі ігри залишаються вірними основній історії, здебільшого вони зовсім різні. Вони містять різних персонажів, механіки, цілі та навіть сеттинг. За минулі роки злі пташки встигли пограти у футбол і теніс, політати на бойових літаках, перетворитися на трансформерів і навіть побувати в космосі. Двічі, якщо рахувати кросовер із «Зоряними війнами». Було набагато більше спін-оффів, зокрема для їх основних антагоністів свинок, яка й дотримується зовсім іншої концепції, ніж вся інша серія. А концепція дуже проста, хоч і трохи дивна – стріляти пташками з рогатки по спорудах, де ховалися свинки. Що менше спроб тобі знадобиться, то більше балів ти отримаєш. Так як ви все це напевно знаєте, просто зверніть увагу на це величезне різноманіття ігор Angry Birds і виберіть ту, яка вам сподобається найбільше. Fortnite. Можливо, основна причина, через яку Fortnite стала такою популярною, полягає в тому, що ви можете безкоштовно брати участь у найвеселішій і наймальовничішій королівській битві прямо на мобільних пристроях. На відміну від своїх конкурентів, ця гра пропонує не тільки шалені перестрілки на полі бою, що постійно зменшується, але й дає можливість швидко будувати неймовірні за своїм масштабом споруди. Сподіватимемося, що Epic, Apple і Google налагодять усі свої фінансові суперечки і Fortnite знову можна буде спокійно завантажити в App Store та Google Play. Ну а поки що, як ви хочете пограти у Fortnite на своєму Android або iOS планшеті, доведеться скористатися інструкцією від розробників.
Apex Legends Mobile. Інший популярний шутер у жанрі «Королівська битва» теж вирішив не відставати від конкурентів і представив спеціальну версію для мобільних пристроїв, у тому числі й планшетів. Ви, як і раніше, об'єднуєтесь з іншими, щоб полювати на ворожі загони на великій карті. Але з оновленими елементами управління, включаючи нову перспективу від третьої особи, ви будете насолоджуватися точною стріляниною та вмілими рухами, не почуваючись обмеженим сенсорним інтерфейсом. Але найприємніше, що у Apex Legends Mobile є нові персонажі з унікальними здібностями, а також культові герої з основної гри. Call of Duty Mobile. Реліз нового командного шутера від першої особи спричинив фурор у лавах шанувальників серії, які воліють грати з телефонів. Умовно безкоштовна модель розповсюдження, відомі персонажі та озброєння, приголомшлива графіка і не менш крута реалізація, зручне управління, понад тридцять п'ять мільйонів завантажень на старті і перші місця в рейтингах мобільних додатків. Call of Duty однаково добре підходить для будь-яких гаджетів, але на планшетах шпіляти все-таки прикольніше. P U B G Mobile. Цю гру можна по праву вважати переможцем у королівській битві серед королівських битв. Це шалено популярний екшен, у якому гравці з'ясовують стосунки у форматі Last Man Standing. У дві тисячі сімнадцятому році гра вийшла на П К і стала однією з найбільш продаваних ігор в Steam, а майже через рік власників мобільних платформ порадували free-to-play версією цього шутера. Портувати P U B G вдалося практично ідеально. Геймдеви дбайливо перенесли на мобільні системи всі головні особливості оригіналу. Нещодавно, до речі, вийшла полегшена версія гри, що має менший розмір і менш вимоглива до пам'яті пристрою. Final Fantasy сім. Перш ніж пограти у високобюджетний ремейк, познайомтеся з оригінальною грою тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року, яка перетворила Final Fantasy із просто популярної джей ар пі джі на справжній культовий феномен із тридцятип'ятирічною історією. У мобільній версії у Клауда та його друзів може бути не так багато полігонів, як у їхніх консольних та П К аналогів, але менш харизматичними вони від цього не стали. Якщо ви готові знову поринути у цей фантастичний світ магії, технологій та безлічі реальностей, спробуйте спочатку освіжити у пам'яті її фірмовий джей ар пі джі геймплей на планшеті. Це набагато зручніше, ніж ви вважаєте. Monument Valley два. Ця гра стала уособленням мобільних ігор як мистецтва. І не дарма. Її красиві головоломки з оптичними ілюзіями – це тріумф геймдизайну, і вони розкривають себе у всій вроді завдяки унікальним перевагам мобільних пристроїв як платформи. Все те саме можна сказати як про оригінал, так і про продовження, тому ви не помилитеся, вибравши будь-яку частину. Rocket League Sideswipe. Ця гра поєднує в собі футбол, автомобілі на ракетних двигунах і закони фізики в одній шаленій, розрахованій на багато користувачів аркаді для консолей і П К. Rocket League переносить цю захоплюючу формулу на портативні платформи. Вона змінює перспективу та оптимізує все найкраще, що є в оригіналі, для зручнішої гри на сенсорних екранах. У Sideswipe ви також прискорюєтеся, відскакуєте від стін, тараните один одного і штурхаєте гігантський м'яч у кільце або ворота суперника.
Ось тільки тепер все це відбувається в два де з виглядом збоку. Ігровий процес залишається глибоким завдяки такій же складній фізиці м'яча і не менш конкурентним онлайн-змаганням один на один або два на два. This War of Mine. Ця гра примітна тим, що демонструє війну зовсім нової точки зору. У This War of Mine ви граєте не за бравих солдатів, а за групу мирних жителів, які намагаються вижити в місті, що перебуває в облозі, страждаючи від нестачі їжі та ліків, ризикуючи загинути від пострілів або вороже налаштованих співгромадян. Темп гри визначається зміною дня та ночі. Впродовж дня снайпери ззовні заважають вам залишити притулок, тому вам потрібно зосередитися на його благоустрої та турботі про тих, хто вижив. Вночі ви можете відправитися на пошуки предметів, які допоможуть вам залишитися живими, але безпеку вам також ніхто не гарантує. This War of Mine дарує безпрецедентний, небачений для мобільних платформ ігровий досвід, змушуючи вас переживати дуже сильні емоції, тому особливо вразливим гравцям варто подумати двічі, перш ніж починати. Don't Starve. У наші дні симулятори виживання досить популярні, особливо з оточенням, що випадково змінюється, перманентною смертю та іншими roguelike елементами. Don't Starve виділяється своєю глибокою системою полювання та крафту, а також сумною, але прекрасною атмосферою та готичною мальованою графікою. Сприймайте Don't Starve так, ніби режисер Тім Бертон вирішив зробити свій двомірний MINECRAFT. MINECRAFT – це мурашиний лев усіх пісочниць, у пащу до якого хоча б одного разу потрапляв кожен шанувальник жанру. У величезних процедурно генерованих світах, що повністю складаються з кубів, надано божевільний простір для досліджень та реалізації творчих поривів. Цифровий конструктор припав до смаку гравцям різного віку, став свого роду еталоном жанру і тримає цю планку ось уже як десять років. Грати на смартфонах категорично не рекомендується. РОБЛОКС – багатокористувацький кросплатформовий онлайн-проєкт, що складається з ігор, зроблених самими гравцями на движку Roblox Studio. Його головна особливість у простоті та доступності. Створити щось своє на ньому зможе кожен охочий. І не лише створити, а й продати за спеціальну валюту, яку згодом можна обміняти на реальну. Дослідити безліч світів разом із друзями можна із мобільних пристроїв. При цьому багато ігор не вимагатимуть від гравців реальних вкладень. Влітку дві тисячі дев'ятнадцятого року платформа налічувала понад сто мільйонів активних користувачів на місяць, що на десять мільйонів більше, ніж у рекордсмена MINECRAFT. Clash Royale. І, звичайно, наша добірка була б неповною без хоча б однієї гри в жанрі Tower Defense, де гравцям пропонується захищати та атакувати оборонні укріплення один одного. Clash Royale настільки популярна, що стала окремою кіберспортивною дисципліною. Все тому, що вона поєднує в собі елементи з декількох різних жанрів, створюючи веселий, розрахований на багато користувачів досвід, яким можна насолоджуватися в дорозі, зрозуміло, за наявності стабільного інтернет-з'єднання. Grand Theft Auto три. Перша тривимірна частина серії Grand Theft Auto стала найбільш продаваною грою дві тисячі першого року на П К.
Щастю шанувальників не було межі, коли її з усіма доповненнями портували на мобільні платформи, адже тепер у єдину та неповторну можна грати будь-де і коли захочеться. І якщо піші прогулянки та перестрілки зручні навіть на невеликих девайсах, то під час погонь із переслідуванням на дрібному дисплеї можна просто не помітити перешкоди на дорозі. Серія «Asphalt». Аркадні перегони «Asphalt» налічують аж дев'ять частин та кілька окремих проєктів. З дві тисячі четвертого року серія впевнено штурмує гаджети та портативні консолі гравців. З кожною новою грою змінюється графіка та дизайн, з'являються нові механіки та переосмислюються старі. Найсвіжішою зараз залишається Asphalt дев'ять Legends. Менше як за тиждень після релізу її завантажили понад чотири мільйони разів. Гра чудово виглядає і стійко витримує конкуренцію з численними аналогами. VAINGLORY. Якщо говорити про мобільні моба ігри, то тривалий час першість за популярністю належала VAINGLORY. Дві команди традиційно прагнуть зруйнувати головний кристал на базі опонента, попутно знищуючи один одного, збираючи золото та прокачуючи персонажів. У грі представлені кілька режимів, безліч класів та героїв. Гідну графіку та оптимізацією теж завезли. VAINGLORY стала першою кіберспортивною дисципліною для смартфонів. У неї справді приємно грати. А ось чи зручно? Ні, на планшеті зручніше. Dead by Daylight Mobile – кишенькова версія однієї з найуспішніших ігор у жанрі асиметричного багатокористувацького хорору користується популярністю і на мобільних платформах. Як і в П К-версії, четверо учасників сесії грають у смертельні хованки з персонажами із знаменитих жахів, якими керує п'ятий гравець. Проєкт Behavior Interactive вимогливий не лише до заліза, і тим, хто вижив, і лиходіям доводиться бути кмітливими і дуже уважними, а великий екран ігрового гаджета може значно спростити завдання. Black Desert Mobile – одна з найсильніших ем ем о на сьогоднішній день, нарешті перебралися і на компактні девайси. Мобільна версія успадкувала відомий візуальний стиль Pearl Abyss, величезні простори для налаштування персонажів, унікальну бойову систему та прірву контенту, аж до ремесел, риболовлі, управління табором та вихованцями. У проєкту чудова мобільна графіка і чудовий світ, що постійно розширюється. А ще в бе де ем немає нав'язливої реклами, гра не вимагає обов'язкових транзакцій, персонаж вміє розвиватися пасивно, є пі ві пі арени та груповий контент. Словом, у грі реалізовано все, щоб поціновувачі кишенькових ем ем о проводили у ній час із комфортом. ARK Survival Evolve – багатокористувацький ARK, який тривалий час тероризував навіть наймогутніші П К, тепер тримає в облозі смартфони і планшети мобільних гравців. Незважаючи на сильно урізаний візуал, серйозні проблеми з оптимізацією нікуди не поділися. Втім, місцевих виживальщиків це взагалі ніколи не зупиняло, а вся справа в приголомшливому функціоналі, яким не може похвалитися жодна мобільна гра в жанрі survival, а може й не лише мобільна. Безліч біомів, цікава гілка розвитку, різноманітні монстри, просунута система крафту тощо.
Genshin Impact. Багатокористувацька гра, що наробила багато шуму в жанрі Action-Adventure, з самого початку пристосована розробниками для Windows, iOS, Android і PlayStation. У Genshin Impact чудова анімаційна графіка, дуже цікавий насичений активністю світ та продумана бойова система зі стихійними заклинаннями. У дві тисячі двадцятому році Google Play та Apple присудили Genshin Impact статус мобільної гри року. Приємний гринд, цікавий сюжет, дуже яскраві персонажі, багатоступінчаста система прогресу, озвучення та музичне наповнення. У проекту MiHoYo багато чудових особливостей. League of Legends Wild Rift. З появою Wild Rift у нас з'явилася унікальна можливість поринути у найвідомішу моба-гру зі своїх планшетів чи смартфонів. Riot Games провели чудову роботу з адаптації свого дітища для мобільних пристроїв. Wild Rift зберегла антураж оригінальної League of Legends, але інтерфейси, презентації героїв, магазини та динаміку бою Riot ґрунтовно переробили. Проєкт вийшов настільки прикольним, що зміг не тільки скласти дуже серйозну конкуренцію іншим мобільним моба, але навіть переманив частину ком'юніті з оригінальної гри. На цьому в мене все. Приємних вам ігрогодин. Чекаю на ваші лайки та коментарі. Па-па!